Друзі, всіх вітаю! Мене звати Kateryna Wishes, я духовний провідник, енергетичний ментор, автор офлайн та онлайн проєктів. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому нам здається всередині нас, що в нас не виходить. Можливо, вам здається, що ви проживаєте в своєму житті одні і ті ж самі процеси і начебто не можете з них вийти. Тому давайте починати. Сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом, тим, що я бачу, тим, що я бачу у своїх клієнтів, тим, що я бачу у своєму житті, і ми з вами в єдиному полі з'єднаємо це в єдину цілісну картинку. Перш ніж я почну, я хочу направити вашу увагу всередині себе. Сьогодні буде не просто інформація, сьогодні буде живий досвід, живе знання, і кожен з вас сьогодні буде з'єднуватися з ним всередині себе. Саме тому в своєму тілі ви можете в процесі цього відео відчувати абсолютно різні процеси. Десь тягне, десь дає вам про себе знати щось, проявляються якісь внутрішні емоції, відчуття. І все це для вас, все це на благо вас. Саме тому це ефір, практика, це ефір пірнання всередину себе. Перший пункт, який я виявила, це пункт, коли ми віримо у щось, що насправді не слугує нам вже на благо. Тобто віра – це неймовірно потужна сила. І насправді один із законів творіння – творець як щось сприймає в своєму житті, так і створює. Процес сприймання чогось і створення – це абсолютно єдиний процес. І класне питання, яке я задаю сама собі і задають мої клієнти та студенти, в який момент я в це повірила. Тому що ми насправді віримо в величезну кількість всього. Ми віримо, що в нас не вийде, ми віримо, що ми щось робимо і це не приносить результату. В нас нема внутрішньої потужної впевненості. А її нема саме тому, що ми ідентифікуємо себе з контентом нашого розуму. А контент нашого розуму – це те, що постійно змінюється. Сумніви, компроміси, якісь внутрішні конфлікти. В нашому розуму ніколи не буде 100% впевненості. Саме тому, коли ми змінюємо нашу внутрішню ідентифікацію з окремого егорозуму в істину і єдність, ми здобуваємо потужну 100% впевненість. І саме про це сьогоднішнє відео. Тому перший пункт – це порефлексувати всередині себе, у що ви продовжуєте вірити, що ви наділяєте в своєму житті потужною вірою і продовжуєте це сприймати таким чином і створювати. Другий пункт, який я виділила, це дуже потужний і глибокий пункт, це підняття над нашими власними ілюзіями.
Насправді, коли ми згадуємо себе творцем в людському тілі, ми згадуємо, що ми можемо підійматися над різними ілюзіями, які ми бачимо. Наприклад, ілюзія, що я недостатня, віра, що я не цілісна, віра, що я цього не варта. І це не просто проробляти, це не просто зцілювати з думкою, що щось в цьому світі невірно, а саме процес, коли ти вмієш підійматися і побачити це взагалі ілюзією, побачити це сприйняттям, яке йде з окремого егорозуму, і вибрати абсолютно по-новому. Це та навичка, яку ви насправді, як творці, будете проявляти в своєму житті все більше і більше. Третій пункт, який я хочу зазначити, це розділення. Насправді, поки ми не знаємо себе творцем в людському тілі, ми в цьому світі сприймаємо і все розділяємо на 2, 3, 4, 10, 100, неважливо. Ми віримо, що є ангел і є демон, ми віримо, що є добро і є зло. Ми не бачимо в своєму сприйнятті цілісності. І чим більше ми розділяємося всередині себе, тим більше ми віримо, що є щось, що нас карає, що нам дає якісь уроки проходити в нашому житті. І від цього ми начебто конкуруємо з самим життям. Ми чинимо супротив життю, не усвідомлюючи, що ви всередині себе вже є живий. І насправді тут я хочу задати вам питання, для чого ви як творець це в своєму житті створюєте? Який урок ви прописуєте самі собі завдяки цій ситуації? Ситуації, коли вам здається, що у вас не виходить. Ситуації, коли вам здається, що ви проходите одне і те ж саме. І насправді це ви, як творець, самі показуєте це собі. Тому що ми всередині себе істинна цілісна любов. І коли ми рухаємося по життю не з нашої істинної природи, не з нашої цілісності, то виходить, що ми самі собі показуємо ті аспекти, в яких нам важливо десь сказати ні, а десь сказати так, а десь почати проявлятися, а десь почати проявляти більше любові до людей, які знаходяться навколо нас. І ці уроки, ці програми – це те, що кожен з нас в своєму житті насправді прописує собі сам. А четвертий пункт – це віра в власну малість. Насправді, те, що я спостерігаю за світом, за клієнтами, за тими людьми, які приходять до мене в проєкти, 90% людей, <laughs> навіть більше, 98% людей вірять і продовжують сприймати себе дуже маленькими, вірять в свою недостатність і починають цю недостатність, знаєте, начебто проробляти. Але насправді ми вже від свого народження, від своєї істинної природи цілісні. І коли ми всередині себе, ви вже знаєте з точки зору другого пункту, вміємо підійматися над ілюзіями, коли ми вміємо бачити і сприймати, що окей, це ілюзія, і вибирати по-новому, тому що навичка вибирати Це та навичка, яку здобуває всередині себе творець. Творець на рівні свідомості, свідомості нашого сприйняття життя. Ми вміємо створювати нашу реальність взагалі по-іншому. Але вибір – це не вибір між зробити так чи так. Вибір – це те, що існує як безкінечна кількість варіантів, коли людина сама по собі згадує, що вона цілісна. Тому ось цей момент, задайте собі питання, наскільки ви зараз сприймаєте себе достатньою? І наскільки ви в своєму житті приймаєте рішення саме з достатності і з внутрішньої цілісності. Бо чим більше ми будемо в своєму житті сприймати себе із недостатності, із малості, із стану жертви, із стану, що ми якісь не такі, тим більше ми в своєму житті будемо створювати різних ситуацій, подій, прописаних собі уроків, щоб вийти з цієї малості, щоб відчути, що насправді кожний та кожна з вас велика. Наступний пункт, який я хочу зазначити, це автоматизми. Насправді, ми, як люди, коли ми не усвідомлюємо, що в нашому житті відбувається, ми живемо на автоматизмах. Тобто ми звикли про щось думати автоматом, ми звикли щось робити кожен ранок автоматом, ми звикли щось робити протягом дня або в щось заліпати. І ось цей момент, коли ми живемо на автоматизмах, насправді ми не робимо цей внутрішній вибір, вибір сприймати та створювати себе творцем, вибір сприймати та створювати себе великим, вибір діяти із внутрішньої любові, яка народжується всередині нас. І ось цей вибір – це вже не про автоматизми, це вже чітке усвідомлення, це вже чітка рефлексія всередині себе про те, що взагалі відбувається в нашому житті, що взагалі ви в своїй свідомості кожний день створюєте. І коли в вашому житті буде все менше і менше автоматизмів, ви будете усвідомлювати, що ви вибираєте, що відбувається, як ви взаємодієте своєю структурою всередині себе, ви будете бачити, як ваш світ змінюється з неймовірною швидкістю. І останній пункт, який я хочу зазначити, це дійсно, коли ми всі ті моменти, які я проявила до цього, збираємо в єдину цілісну картинку. І це саме дії. Дії із внутрішньої цілісності, дії із внутрішньої любові, дії, коли ми на перше місце ставимо себе, себе як творця, не себе як просто людину, себе як велику свідомість, якою ми являємося. Насправді кожний з вас. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви готові. Ви готові Змінювати рівень свого сприйняття, ви готові сприймати по-новому, ви готові отримувати від життя ті бонуси, які ви самі для себе створюєте, тому що ви і життя суть одне, ви і є живе життя. І чим більше ви в своєму житті будете йти і проживати свій живий досвід, йти в невідомість, йти в дезорієнтацію, йти в внутрішній страх, проявляється всередині вас, як те, що проявляється для вас в цьому житті. Кожне слово, кожна думка, кожний метелик, який просто пролітає поряд з вами, ви побачите, що все в цьому житті для вас. І саме тому я обіймаю вас всім серцем. Я хочу побажати вам діяти з вашої внутрішньої цілісності. Я хочу вам сказати, що ви вже на шляху, просто, скоріш за все, ви не усвідомлюєте, який величезний шлях всередині себе ви пройшли. І саме коли ви будете підійматися над ілюзіями, вірити не в свою малість, а в свою достатність, наділяти вірою те, що слугує вам на благо, ви побачите, як зміни будуть відбуватися кожну секунду вашого життя. Все життя буде вам про це показувати. А зараз я хочу вас запросити в свій телеграм-канал з ексклюзивними матеріалами, де я ділюсь своїми подкастами, ефірами, я проводжу різні діагностики нашого життя, тому я запрошую вас, посилання під цим відео, і ви можете додатись і насправді впірнути в світ, який я створюю, світ нових людей, світ творців і світ просто людей, які хочуть бути щасливими. І не тільки хочуть, а вже є щасливими. А ще я хочу зробити для вас подарунок. Із всіх людей, які напишуть коментар під цим відео, я розіграю медитацію Творця. Це медитація, яка змінює нашу свідомість, це медитація, яка дозволяє якраз таки в практичному досвіді пережити всі ті аспекти, які я сьогодні проговорювала, і насправді жити своє найкраще життя. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку і буду дуже рада чекати вас в своєму просторі. До зустрічі в наступних відео.